Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Let's get ready to rumble! Інтрига в чемпіонському поєдинку УПЛ між Шахтарем і СК Дніпро-1 на арені Львів померла одразу після перерви, коли гірники забили свій другий гол, а згодом для упевненості додали ще один. На цьому шоу не скінчилось, і вже в компенсований час команди влаштували не дитячу таку рубку. Нагороду за топ-удар отримує костариканський захисник дніпрян Рональд Матаріта, який не оцінив фамільярного ставлення Ярослава Ракицького. Екс-захисник «Зеніта», утім, виявився міцним хлопцем і на останні кілька хвилин матчу навіть зайняв місце у воротах. Річ у тім, що серед шістьох вилучених за підсумками побоїща опинився і Анатолій Трубін, а замін у Йовічевича вже не було. Хай там як, Шахта достроково оформила титул 14-й в історії. До «Динамо» тепер лише два кроки. А от за другу путівку до ЛЧ заочно битимуться СК Дніпро-1 і «Зоря» в останньому турі. Наразі у них однакова кількість очок. Дніпряни 4 червня зіграють з Кривбасом, а луганці у той же день з Минаєм. За особистими зустрічами перевага у команди Кучера. Офіційно визначився і чемпіон першої ліги – Полісся. Нагорода в зелених навіть крутіша, ніж отримує Шахтар. Житомирський парамон Олександр Усик дістав з кишені боксерський чемпіонський пояс. Якщо вам цікаво, на кого Сашко надягає регалію, то знайомтеся: Геннадій Буткевич, власник Полісся. Колишній міліціонер, екс-керівник Служби безпеки знаменитої компанії «Єдині енергетичні системи України», якою у 90-х рулила Юлія Тимошенко. Нині Буткевич – один із власників мережі АТБ. Окрім Полісся, у вишку, нагадаємо, підіймається Оболонь, а ЛНЗ Черкаси і Металург гратимуть перехідні матчі. Несподіваним став проліт повз УПЛ Карпат. І там, за чутками, уже от-от оголосять новинну бомбочку. Львів'яни хочуть повернути до тренерської роботи Мирона Маркевича. 72-річний фахівець не працював з 2016-го, коли пішов з Дніпра. Фінішувала і англійська прем'єр-ліга. З українців в останній день на поле вийшов лише Ілля Забарний. Його Борнмут мінімально програв Евертону Миколенка, завдяки чому обидва клуби залишились в АПЛ. Сам Віталій не грав через травму. Як і Олександр Зінченко, чий Arsenal підсумував срібний сезон розгромом Вулверхемптона. Сашко на полі таки з'явився і навіть не сам. Після фінального свистка непогані бомбардирські задатки показала юна Єва Зінченко, чим викликала неабияке захоплення фанів Arsenal.
Олександр, до слова, невдовзі вдруге стане батьком. Дуже ніжним фото себе вагітної поділилася дружина футболіста Влада. Щодо Михайла Мудрика, то він матч останнього туру проти Ньюкасла просидів на лавці. Не виключено, що то був і момент виховної роботи, аби відівчити українцям насміхатися в соцмережах над літніми відвідувачами спортзалів. Челсі закінчує сезон на 12-й сходинці. Далі Мудрика навчатиме вже не Френк Лемпард, а Маурісіо Почеттіно, якого офіційно призначили новим наставником Челсі. Останнім місцем праці аргентинця, нагадаємо, був ПСЖ. А до того він працював саме в Англії з Тоттенхемом і Саутгемптоном. Ще один тур залишився до завершення чемпіонату Франції, але Марсель Руслана Маліновського уже точно фінішує третім і стартує в кваліфікації Ліги чемпіонів. Тож українець уже підсумував свої перші півроку у Франції. Я думаю, що в Марселі я був кращим у фазі захисту, ніж у фазі нападу. Я витрачаю багато енергії, щоб зберігати компактність, стежити за своїм гравцем, захищатися. В атаці було не так добре. Мені потрібно знайти баланс. Вболівальники хочуть голів, передач, але є тренер, який просить вас про щось інше, і це починається з захисту. Якщо ви цього не робите, наступного дня він покаже вам відео з вашими помилками, з тими речима, які вам потрібно покращити. Але так, я думаю, що я можу зробити більше в атаці, набагато більше. Тим часом інший гравець збірної України Роман Яремчук став чемпіоном Португалії. Якщо хтось раптом забув, то форвард починав сезон у Бенфіці, встиг зіграти лише 48 хвилин, але орли все одно люб'язно зобразили українця на чемпіонському банері. Дрібничка, а приємно. Тим більше Яремчуку позитивні емоції зараз не завадять. В останньому турі чемпіонату Бельгії він знову не потрапив до заявки Брюге. Поки невідомо, як складеться доля Романа в міжсезоння. А от Євген Коноплянка точно шукатиме нову команду. Краковія офіційно попрощалася з 33-річним українцем.